Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю всіх, ви слухаєте Громадське радіо, я Ірина Славінська і це програма «Зустрічі». Сьогодні будемо говорити про неймовірно приємну подію, оголошену у грудні 2019 року нову премію. Це українсько-єврейська літературна премія, що називається «Зустрічі», і підтримує її благодійна організація «Українсько-єврейська зустріч», за підтримки якої, до речі, і ця програма на Громадському радіо виходить. І щоб краще познайомитися із майбутньою літературною премією, а, до речі, для письменників і видавців доволі круглі суми вона буде передбачати, пропоную послухати розмову з Наталею Федощак, це директорка комунікації Українсько-єврейської зустрічі. І на початку нашої розмови я попросила Наталю розповісти трохи більше про ідею цієї премії.
Ідея цієї премії, вона вже сидить в голові і допрацьовується вже декілька років. І реально ідея є, як ми можемо перше визнати тих авторів, що вже дивляться в українських єврейських темах в якомусь способі, але також спонукувати авторів, науковців, щоб, може, більш глибше дивитися на це українське єврейське питання. Ми знаємо, Україна, вона є багатонаціональна держава, і ці відносини поміж народами, вони обговорюються. Але українські, єврейські ці питання, вони є дуже важливі взагалі в історії України. І книжкові призи – це є щось, що є вже розповсюджене в цілому світі. І я собі так почала думати, ну чому ми не можемо мати таку фокусну премію в Україні? І наглядова рада, вона підтримала цю ідею, наглядова рада Української єврейської зустрічі, і маємо цей приз.
Я думаю, що буде добре трохи більше розповісти також про, скажімо так, формальні вимоги, які існують для того, щоб подати тексти на конкурс і, скажімо так, позмагатися за можливість отримати премію у вересні 2020 року. Що потрібно зробити, які книжки приймаються до розгляду, наприклад, чи йдеться про художню, чи також і про нехудожню літературу?
Ця премія, вона буде виходити кожного року. Але дивіться, щоб ми мали якісь, ну, щоб була рівновага для художньої і нехудожньої літератури, і також, щоб дати час, щоб такі книжки публікувалися. Ми вирішили, один рік будемо дивитися на художню літературу, тоді наступний рік будемо дивитися на нехудожню літературу. Тобто в 2020 році відкрився конкурс для художньої літератури. І якщо ви подивитеся на наш сайт ukrainianjewishencounter.org, там пишеться, що числиться як не художня література. І це є проза, поезія, драма. А нехудожня література є історії, біографії, мемуари, журналістика і есей. Тобто, щоб не кидати всі разом, всі ці жанри разом, ми вирішили зломити, ну, так, розподілити цю літературу. Перший рік, тобто цього року, ми дивимося на книжки, які більшість вийшли в 17-19 році. Знову ці книжки, вони мають, їх треба вислати на вказану адресу в умовах, і там також є дедлайн. Кажу, це є перший рік. І тобто ми вже від того часу, коли ми зробили анонс премії 20 грудня, вже люди пишуть, і я також вчуся, бо щоб може уточнити якісь деталі, але побільше воно, формальність буде, що є термін книжок, вони мають прийти до нашого офісу, до якогось терміну, і тоді, як журі буде виглядати як? Буде маленький журі, який просто подивиться, чи книжки підходять тим критеріям, і тоді буде загальний журі, троє людей, а двоє з України, одного з Північної Америки на цей рік, що знають книжки і знають якраз цей жанр, і тоді за них буде останнє слово. Скажімо, моя роля буде підтримувати людей, де потрібно, але ми справді, як Українська єврейська зустріч, хочемо, щоб це була незалежна премія. Ми маємо наших партнерів Львів Book Forum, Український інститут книг, ми всі радимося, але загальне, тобто остаточне слово лишається за тими журі, тобто, щоб воно було якнайбільш справедливо, як можливо.
Чи зрозуміло уже, хто буде входити в журі цієї літературної премії? Уже було згадано, і для наших слухачів ще раз на цьому загострю увагу, що премія, літературна премія «Зустріч», вона створена благодійною організацією «Українсько-єврейська зустріч» за підтримки Букфорум, Львівського книжкового форуму та Українського інституту книги. Чи означає це, що в журі входитимуть представники всіх цих трьох організацій?
Це Люди будуть в журі і в маленькому журі, дивлячись на їхній фаховий рівень. І тобто ми в трійку будемо, ці три організації, ми будемо дискутувати, хто має бути на маленькому журі і хто має бути на остаточному журі. Але це не означає, що це мають бути представники тих організацій. Це мають бути, перше за все, фахівці. Бо знову, для мене особисто є дуже важливо, щоб не було ніяких, питань. Тобто це має бути відкрите, воно має бути незалежне, бо я думаю, що воно так є справедливо. Скажімо, я особисто би не могла бути член журі через це, що мій літературний рівень знань не є такі, які фахівці, що студіюють ці жанри, які вони мають абсолютно інакший рівень. І тобто для нас професіоналізм є найбільш важливий критерій.
Я думаю, що буде так само непогано сказати два слова про матеріальну складову премії, тому що ми говоримо ось це загальне слово премія, але насправді, якщо почитати умови участі, так, і, скажімо так, обіцяну винагороду, то виходить, що це одна з достатньо вигідних з фінансової точки зору премій, і до того ж не тільки для письменників, це так само велика новинка для українського контексту.
So, сама премія, вона фактично є 6500 євро. А 4 тисячі євро йдуть до самого автора, 2 тисячі євро йдуть до видавця, і тоді є два менші премії 250, що просто це на англійській мові це honorable mention, тобто це є книжки, які є достатньо уваги. Тобто це є цей фінансовий компонент цього призу. І знову, коли ми дивилися, яка має бути вартість цього призу, було також зрозуміло, що воно є важливо видавців також підтримувати, не тільки письменників, але і видавців, бо це також може для українців ця українська єврейська цей діалог, він може є для видавців новіший і може для української літератури, не дивлячись, що є глибока історія українсько-єврейського діалогу, співпраці, коли ми дивимося на історію української літератури, Але на сьогоднішній день, коли ми дивимося на сучасну Україну, скажімо, коли є автори, тобто я бачу ці книжки, які виходять, але це також підтримати видавця. Це значить, що це також їх, маємо надію, буде спонукувати, щоб вони також публікували більше книжок, що мають цей український, єврейський діалог, компонент у собі.
І виходить, що призовий фонд, якщо це так можна назвати, складає 4 тисячі євро для автора, для видавця 2 тисячі євро і також заохочувальні премії по 250. І які твори будуть гідні заохочувальних премій? Це просто хороші книжки, які сподобалися журі, чи так само будуть якісь критерії?
Ви знаєте, що це все залежить від журі. І так, коли ти маєш журі, є своя суб'єктивність, але також є об'єктивність. Знову, це є дуже важливо, щоб люди, які будуть дивитися на ці книжки, щоб вони були професіонали, щоб вони дивилися на якість книжки і робили рішення на цій базі.
Для першого, скажімо так, року існування премії заявки прийматимуть з 16 січня 2020 року до 16 березня 2020 року, а потім журі матиме доволі довгий час для рішення, тому що, якщо моє припущення правильне, то українсько-єврейську літературну премію «Зустріч» напевно буде вручено під час букфорума у Львові, правильно?
Так, правильно, правильно. І це ще, який цей формат буде, це ще є ми будемо ще говорити про це. Але ми маємо дуже довгу співпрацю з Букфорум у Львові, і це для нас це є натуральне партнерство, і це є продовження цієї співпраці.
Я думаю, варто далі трохи поговорити загалом про ідею цієї премії. Навіщо і чому взагалі виникла ідея відзначити твори, котрі працюють з українсько-єврейською тематикою?
Бо це є два народи, які співіснували на території України, ну, більше, чим 1000 років. Ми можемо говорити про 2000 років. І це є два корінні народи в Україні. І їхня співпраця Вона була важлива у розвиток України як в минулому, так і в сучасному світі. І дивлячись, що ми є організація, що дивимося на українські єврейські відносини, на цю зустріч, це для нас, воно також таке, воно є органічний крок для визнання цієї співпраці, цієї зустрічі, цього діалогу. І воно тоді робить фокус на тих двох народів і на їхнє співіснування. Дивлячись, що ми досить, я не можу сказати, що ми є вузька організація, але наш пріоритет є ці два народи. І, тобто, якось зробити фокус цієї співпраці, це було натурально мати цю премію. І кажу, це є перший рік. І тобто ми побачимо, які книжки ми дістанемо, яка там є література. І дивлячись на це, тоді, якщо треба робити корективи, ми можемо робити корективи. Але воно є, я думаю, дуже важливо, щоб якраз, щоб ми якось говорили про тих двох народів. Бо, як ви знаєте, були прекрасні моменти в українських єврейських відносинах і були дуже, дуже важкі роки, які лишили лишився свій ефект, наслідок цього лишилося. Але ми також дивимося на нову країну, яка, тобто Україна, яка дивиться на свою історію, на свою літературу з новими очима. І, тобто, спеціально після 2014 року воно відчувається, що це є час, щоб ми дивилися також на цю країну, Україну, яка переживає дуже нелегкі часи. Але щоб показати також, що діється в літературному світі візаві цього діалогу.
Насправді дуже цікава така умова участі, процитую з сайту Українсько-єврейської зустрічі. Надіслані на розгляд твори повинні відображати цілком або частково певний аспект українсько-єврейського досвіду, наприклад, через персонажів, слово, оповіді тощо. Що це означає? Це має бути доволі широкий спектр текстів.
Воно може бути широкий спектр. Дивлячись, що знову, це є нова премія, є книжки, може, про яких ми не знаємо, де є чудові, скажімо, персонажі єврейські або українські в українському єврейському діалозі. І ідея справді є зробити дуже широку сітку, щоб воно не було, що ми дивимося тільки на, що книжка має бути тільки українська-єврейська. Може бути історії там, де є чудові характери, персонажі, і вони також додають більше розуміння до цього діалогу. Тобто і коли ми дивилися на ці критерії, як ти можеш підійти до цього? Бо з одної, і це є спеціально для художньої літератури, бо не художня література, часом там є легше, бо людина може написати історію Другої світової війни, скажімо, і там фігурує, ну, там є ці дуже болячі питання під час Другої світової війни. Ми можемо дивитися на есеїстику, де я вже читала такі есеї, де ми дивимося, як українці дивляться, може, на єврейську культуру і як ми маємо це зрозуміти, і історію, на сучасний Ізраїль. Це є трошечки легше, може зрозуміти, але для художньої літератури тут треба часом глибше дивитися, бо ці питання вони там є, але треба, щоб були ці очі, щоб це подивитися і щоб це на світ якось більш в ясний світ це було видно.
Я думаю, що окремого запитання так само варта мова книжок, вірніше, мова, якою мають бути написані книжки, що можуть претендувати на цю літературну премію. Йдеться насамперед про україномовну літературу, правильно?
Так, так. І бо для нас є важливо підтримати україномовну літературу. Книжки мають бути видані в Україні. Перевага піде україномовним книжкам, але ми також будемо дивитися на книжки, які перекладені з других мов в українську.
Бо це також, там є ці історії також. І громадянство людини не має ніякого впливу тут. Довго ми думали про це питання. Як нам трактувати, може, авторів, що живуть вже поза межами України, але вони публікуються в Україні. Може, вони є громадяни других країн, але вони публікуються в Україні. So що ця умова одна має бути, що книжки мають бути публіковані в Україні. Це нам допомогло зробити ну, цей спектр трохи зробити менш ширший. Бо були питання, чи ми дивимося на книжки, які виходять на івриті, на англійській. Я фізично не знаю, як ми би могли навіть скласти журі, щоб міг дивитися на книжки, що вийшли на дуже багато мовах. І також було дуже важливо, щоб не було ніякої дискримінації. Я розумію, що є автори в Україні, які пишуть російською мовою. І тобто це для мене було, ну, це була дискусія, довга дискусія. Але коли я радилася з людьми, вийшла до висновку, що на сьогоднішній день реально, навіть якщо автор перше пише на російській мові, ці книжки досить часто вже виходять на українській мові. І тобто воно тут є якась справедливість. І все-таки ми маємо зрозуміти, що українська – це є державна мова України, і це також є дуже важливий ну, компонент цього.
Ця премія стратегічна, вона покликана стимулювати появу більшої кількості літератури, що працює з українсько-єврейською тематикою, чи позначити, що такої літератури є уже багато, і просто, наприклад, зробити її більш видимою.
Я думаю, що одно і друге. Це, що є, ми хочемо підтримати це, що є, але ми також би хотіли, щоб самі автори і видавці, може, трошечки ширше дивилися на це питання. Коли я йду, для мене є досить цікаве явище, бо я є перш за все, можна сказати, англомовна людина. Я читаю по-українськи, це для мене не є проблема, можу розмовляти по-українськи, але реально, коли я беру книжку, мені набагато легше читати на англійській мові. І я побачила одно явище, скажімо, коли я їду йду в англомовні книжкові магазини, часом я бачу переклади вже тих книжок в Україні на українській мові. І це є прекрасно. Але я просто як людина, би було дуже приємно бачити більше тих оригінальних україномовних книжок, які тоді я можу піти в англомовний магазин і побачити праці цього українського автора на англійській мові. І це би було прекрасно. Я маю надію, що цей приз може також спонукувати як українці і видавці, як вони дивляться на свою літературу, щоб вона була більш розповсюджена у світі.
Ну і щоб закінчити, ще поставлю таке запитання. Не секрет, що українсько-єврейську тематику часто використовують в такому загостреному ключі, використовуючи мову ненависті і так далі. І, очевидно, коли йдеться про оголошення літературної премії, яка так само працюватиме з українсько-єврейською тематикою, є виклик того, що мова ненависті, загалом не надто толерантні тексти і книжки можуть туди потрапити. Чи існує план і розуміння того, як з таким контентом ви будете працювати?
Ми не будемо дивитися на книжки, що мають якраз цю мову ненависті. Якраз в цій тематиці воно є дуже важливо делікатно і толерантно підійти до цього питання. І поки що, ну, ми подивимося, які книжки ми дістанемо. Але я маю надію, що воно якраз ці видавці, що будуть книжки давати на розгляд, на премію, що вони також будуть думати, що вони висилають, що вони друкують. Скажімо, я є людина, знову особисто свобода слова, це є дуже важливий момент в демократичному суспільстві. Але ми також маємо розуміти, що є якісь межі. І, тобто, це є одна причина, чому ми маємо маленьку журі, яка буде дивитися на ці всі книжки, подивитися, чи вони підходять критерії, і тоді з тих книжок буде список, цей короткий, ну, буде цей довгий список, і тоді журі, остаточно журі, вони будуть мати книжки, які будуть на розгляд. І також, дивіться, це є процес, де треба дуже часто радитися з другими людьми.
Тобто я маю надію, що все буде зроблено коректно в цьому напрямку. І поки що я мушу сказати, навіть як організація, ми більш-менш нам вдалося не мати, ну, що люди коректно підходять до цього питання.
Коли можна чекати на появу довгого і короткого списків?
Члени журі будуть 4 місяці до нагородження премії. Короткий список буде 1 місяць до анонс вигравця цієї премії. Тобто підуть книжки в журі, і тоді вони, скажімо, цей, може довгий список не було правильний термін зужити, але буде серія книжок, які будуть вибрані, і тоді це скорочиться, щоб журі остаточний мали книжки, нормальну кількість, на яку вони можуть подивитися.
Наталя Федущак, директорка комунікації благодійної організації «Українсько-єврейська зустріч», розповіла про нову літературну премію. Стежте за новинами. Я думаю, що ближче до вересня 2020 року ставатиме все більш гаряче, вже після того, як з'явиться короткий список претендентів на цю премію. А тим часом ми завершуємо програму «Зустрічі», що виходить за підтримки благодійної організації «Українсько-єврейська зустріч». У студії працювала я, Ірина Славінська. Ви слухаєте Громадське радіо. Слухайте, думайте.